У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі. Крещення – це коли люди оголтіли, наприклад, роздягаються і пригають в прорубі із креста зроблені. Але я так не роблю, тому що я боюсь. Но я знаю, що в цей праздник потрібно окунатися в холодну воду, и очищаться от многих греков, которые скопились на протяжении уходящего года. Ну, я несколько раз на водохреще э, пернала в копанку в ночи, так что новые чутя и холод. Честно говоря, я знаю только, что это религиозный праздник, а так особо больше ничего. Ну вот я вам советую на водохреще пойти и искупаться в проруби. Тогда вы не будете даже задавать эти вопросы. Водохреще – хороший праздник, но это только для тех, кто верит. Коли президент купається в прорубі, ну це прикольно на водохрещі. Самое главное, щоб він вірив у что-то. Водохреще, которое 19 января, ну це старий, скажімо так, церковний празник, коли э, ходять церковь, святят воду, яка потім хранится цілий рік. Що таке водохреще? Це день, коли святиться вода, це дуже гарне дійство, де спеціально вирубується. На льоду хрест за давнішніх часів. В цей день взагалі вважається вода святою, ну а зараз традиційно багато хто моржує в цей день. Нічого, навіть не знаю, що це таке. У кожного з нас є тисячі різних запитань. Це програма Час відповідей. І сьогодні ми будемо шукати відповіді на наші найболічіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович. Вітаю. Хотілося б сьогодні поговорити на тему свята, яке зовсім нещодавно відзначали в Україні: свято Водохрещення. Розкажіть, будь ласка, що це свято означає? Що це взагалі була за подія? Це свято воно є як духовним прообразом, так і відображає історичну подію. В свій час Христос, коли йому було 30 років, Він зайшов в річку Іордан, і Іван Хреститель хрестив його водним хрещенням. І тому водохреща це і є свято, коли прийняв водне хрещення Господь Ісус Христос. А для чого Ісус Христос приймав це хрещення? Ну, а це було, звичайно, навіть Іван Хреститель задавав це питання. Для чого Христу було? І Христос відповів дуже. Просто для того, щоб виконати всяку правду, ну, простіше кажучи, для того, щоб показати ну, всім християнам дорогу. Що це свято означає для нас сьогодні? Звичайно, ми відзначаємо всі великі події, які сталися з Ісусом Христом. Ну, але духовне значення цього свята те, що ми так само повинні приймати водне хрещення в своєму житті. Тобто, як Христос, так і Христові. Якщо ми називаємося християнами, то ми повинні точно так само приймати водне хрещення. А що таке саме водне хрещення? Що це за обряд? Що це за таїнство? Хочу сказати, що воно має спірне значення, як воно проходить, це водне хрещення. Але давайте ми звернемося до Біблії. Як приймав хрещення Ісус Христос? Тому, якщо ми звертаємося до післання апостола Петра, то буквально написано, що водне хрещення не є омиття. Фізичне, а є обіцянка служити Богу в чистій і добрій совісті. Буквально хрещення означає погруження погруження. Тому людина погружається в воду, вона дає обіцянку служити Богу в чистій і добрій совісті, і після цього можна сказати, що вона стає християнином. Роз'ясніть, будь ласка, в якому віці потрібно це робити, так як Христос в 30 років, чи, можливо, інакше? Звичайно, є різні бачення цієї проблеми. В деяких, в деяких конфесіях хрестять маленьких дітей, в деяких хрестять дорослих. Але ми бачимо, що Біблія розрізняє ці речі. Христос, коли він був маленький, то його не хрестили, а його посвятили, тобто його принесли. Богу і посвятили, щоб він був Божим, щоб ангели Божі його охороняли, і так далі. А коли він став дорослий, то хрещення буквально означає обіцянка. І тому, як може мала дитина дати обіцянку? Тому я розрізняю ці речі. В малому віці це посвячення, а коли людина е, стає дорослою, вона повинна приймати водне хрещення вже осознано, з обіцянкою. Не батьки її повинні принести, а вона сама повинна прийти в церкву і прийняти рішення. Оце і є водне хрещення. То що, коли батьки приносять дитину, це неправильно? Це правильно, але це називається посвячення. Тому коли людина виросте, їй треба самі прийняти рішення. А скажімо, якщо людина не приймає цього рішення, чи зараховується те бажання батьків? Звичайно, те, що людина робила в дитинстві, воно завжди має важливе значення. Але я вважаю, що якщо людина приймала тільки в дитинстві, водне хрещення або посвячення в неї було в дитинстві, але вона виростає, живе розпутним життям, вона прийма... вона 10 разів виходить заміж, жениться, живе грішним життям. Це ніякої ролі тоді не грає. Якщо людина вона була охрещена в дитинстві. А потім вона приймає водне хрещення, як ви говорите в зрілому віці. Чи не є це якимось порушенням? Є таке слово перехрещуватися чи хреститися другий раз? Так, в Біблія написано одна віра, одна хрещення так. Але я ще раз хочу сказати, що хрещення у Петра написано: Петро роз'ясняє апостол Петро роз'ясняє, що таке хрещення. Хрещення це не змиття. Грязі з тіла, а це обіцянка служити Богу в чистій добрій совісті. Скажіть мені, в якому віці людина може дати обіцянку осознано. В якому віці в армію забирають 18. Ну ось приблизно, ну скажемо, в різних країнах по різному від 14 до 21 року, оце вважається цей вік, який людина може приймати рішення і несе відповідальність. Це є той період, коли людина вже приймає рішення сама. Хочу нагадати, що під час нашої телепередачі працює безкоштовна гаряча лінія, на яку ви можете зателефонувати і залишити свої питання, а також молитовані потреби, за які потім обов'язково буде звершена молитва. Телефонуйте, чекаємо на ваші дзвінки. Ви сказали, що водне хрещення має проходити через занурення у воді. Ми знаємо, що маленьких діток, звісно, ніхто в воді не занурює. А для чого саме занурення? Що це означає? Це написано, що ми в смерті його хрестилися. У смерть. Тобто, людина повинна повністю, так би старе своє життя, похоронити в воді. Це означає, як би смерть. На секунду під водою людина жити не може. У воді людина жити не може. Тому на одну секунду людина погружається в воду, це означає, що все старе пройшло, вмерло. І потім людина піднімається з води, це означає Воскресіння або нове життя в Ісусі Христі. Але це духовне значення. Розкажіть, будь ласка, як ви приймали вод хрещення? Я приймав хрещення у 1980 році, 5 липня. 5 липня 1980 року. Це було на Ровенщині. Зараз приймають хрещення публічно, зараз приймають хрещення під об'єктиви фотокамер, там навіть можемо побачити передачі на центральних каналах. А тоді це було, ну, скажімо так, адміністративна, навіть кримінальна справа. І тому пастир церкви, де я був. То, якщо приймали хрещення люди, то його за це штрафували або сажали в тюрму. Тому я приймав хрещення вночі. Була розставлена така ну, сторожа, вони перекликалися. Знаєте, щось таке, як у війну десь там. от. І десь кілометрів 3-4 ми йшли в глиб Лугу, і там було озеро. Десь 12 ночі ми приймали хрещення, і потім, після того ми верталися назад. Приймали вечерю Господню, причастя, і разом зі мною приймало хрещення, по-моєму, 21 чи 23 людини. І, звичайно, хтось доніс. Пастиря оштрафували, але на 50 рублів, але не посадили, бо не було прямих доказів. Ну а як потрібно себе до водного хрещення підготувати? От людина вона хоче в свідомому віці хреститися. Як вона має себе підготувати до цього? Перш за все, це рішення. Це рішення. Водне хрещення це подібно до шлюбу, коли людина приймає рішення, що вона буде жити вже з Христом, вона буде жити вже по Біблії, по закону Божому. І тому людина перш за все повинна покаятися в своїх гріхах, вона повинна прийняти рішення, що вона буде жити, а вірніше старатися жити згідно законів Біблії. Вона повинна сповідатися, вона повинна прочитати Євангелію. Наприклад, в нашій церкві людина проходить співбесіду, допуск. І треба провірити, чи людина готова приймати водне хрещення. Не всім, не всім можна давати водне хрещення. І після цього як людина прийшла підготовку, вона прийшла допуск до водного хрещення. Після цього святково вдягається в білій одежі. Це як символ, що людина стає новою. Вона заходить в воду, її консультують і приймають водне хрещення або в баптистерії. Це такий басейн спеціальний для хрещення, або на озері, або на річці, на Дніпрі часто ми давали хрещення. І людину запитують, чи ти віриш в Господа Ісуса Христа як Свого Спасителя? Людина відповідає вірою. Чи обіцяєш служити йому в чистій добрій совісті? Людина відповідає: обіцяю, на основі твоєї віри твоєї обіцянки ми хрестимо тебе в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. І в цей час її на одну секунду чи на півсекунду погружають у воду. Це символ, що старе життя вмирає, вона піднімається з води, це, це символ, що вона воскресає. І е, після цього вона передягається, її вітають і приймають у члени церкви. Вона стає повноправним членом церкви. А можна вірити в Бога, але водне хрещення не приймати. Біблія читає Марка, Іван від Марка. Написано: хто, хре, хто буде вірувати і хреститься, буде спасенний. Тобто, щоб отримати спасіння, треба. Дві, два принципи вірити і хреститися. І третє, що там ще Біблія говорить, покаятися. Людина повинна повірити, покаятися і хреститися. А скажіть, будь ласка, от людина приймає водне хрещення. в неї автоматично щось змінюється в житті після цього? Що відбувається? До водного хрещення було одне життя, після водохрещення інше? Чи так і людина продовжує жити? Людина стає громадянином небес. Вона отримує паспорт жителя неба. Ось що міняється в духовному значенні. Тобто, диявол не має влади над цією людиною, не мають влади прокляття, не мають влади темні сили над цією людиною. Тому що людина отримує, скажімо так, вид на проживання в небесах. Вона отримує громадянство небес. І так написано в Галатів: що ви вже не свої, ви вже співгромадяни небес. І тому ось що стається: людина отримує уже зовсім інший статус. Зовсім інший захист, зовсім інший покров. Вона стає членом такої всесвітньої Христової Церкви. Тобто ви рекомендуєте людям приймати водне хрещення? Звичайно, я не тільки рекомендую, я хочу сказати, що без водного хрещення спасіння це дуже великий знак питання. Якщо людина знає, що є хрещення, і не приймає його, це є великий знак питання. Свято водохреща означає, що так як Христос він ішов у воду, так як Христос прийняв водне хрещення так кожен із нас, якщо ми хочемо бути спасенними, хочемо бути справжніми християнами, ми повинні точно так само прийняти святе. Водне хрещення, водне хрещення це не обряд, водне хрещення це не традиція, Водне хрещення це обіцянка, це рішення служити заявка публічно служити Богу в чистій і добрій совісті, старатися бути християнином, старатися жити по Біблії. Тому я сьогодні закликаю, щоб це свято стало нашим особистим святом. Знайдіть церкву, яка вам подобається. Я не закликаю якусь конфесію. Знайдіть церкву там, де вам подобається, і вступіть в заповіт з Богом. І будьте законними дітьми Божими, законними громадянами Небесного Царства, законними християнами. Я хотів би помолитися сьогодні за кожного з нас. Ще раз я хотів би нагадати, щоб е, отримати спасіння, треба покаяння, потрібна віра і водне хрещення. І я звершую молитву зараз. Якщо, можливо, у тебе нема віри чи немає покаяння, знай, Бог сьогодні дасть тобі це. Небесний Отець, в ім'я Ісуса Христа, я молюся за всіх, хто зневірився, я молюся, хто загряз в гріхах, хто хоче вийти з цих ситуацій, дай сили, прости кожен гріх, укріпив, укріпив віру, дай перемогу в житті. І хай сьогодні, всі, хто нас слухають. Вони приймуть рішення жити по Слову Твоєму. Я прошу тебе, всі, хто молилися, прости, звільни і зціли, хто має потребу її. як батько, торкнися кожного, і хай Твоє ім'я буде возвеличене і прославлене. Я молився в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ще раз вас, з цим величезним святом, святом Водохреща. Христос охрестився в річці. Іордані, і ми з ним. Це була програма Час відповідей. Дивіться нас наступного тижня у цей самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. Хай вам щастить на все добре!